Сьогодні, друзі, восьме квітня. Ой-ой-ой. З кожним днем зелений килим становиться все більше і більше. Бачите як? Птахів більше. Сьогодні так. Сонячно. Є хмаринки. Тепло та супер. Є трошечки вітерець. Бачите, як сонечко то виходить, то заходить. Але досить тепло. Коли останнього разу ми тут були, да, Іріш, ну не було такого.
Ага. Ні, тільки-тільки квіточки починали з'являтися.
О, та-да-да, тільки починалось. А це було десь днів десять, да, тому?
Так, може так, може ні.
От так. Вітаю, друзі. Наша мета сьогодні, о, позаду мене, бачите, там є десь метрів п'ятдесят. Молодий ліс, хащі такі. Походимо, пошукаємо там весняні грибочки, а саме сморчки і шапинку. Ми тут ніколи їх не збирали, але ж, ну, подивимося. Може, нам сьогодні і повезе. Ну, а вас, як завжди, запрошуємо з нами на лісову прогулянку. Айда. А це, друзі, бачите, барвінок квітне. Ось так, а це гарний признак. Ну, подивимось. Так це чи не так. Ось про що я говорив. Починається цей лісок.
Сьогодні таки достатньо волого.
Що? Да, волога є, бачите. Без чоботів не погуляєш тут.
Угу.
Я говорив десь днів десять тому, коли ми тут були, що тут такі місця, ну от, ну для шапинки і для сморчков. Але взагалі, є ли вони тут чи ні, ми не знаємо. Ніколи тут їх не бачили. От, але ж по весні ми сюди, ну я не знаю, два-три рази, якщо були, того року, і все. Так що сьогодні походимо, пошукаємо, походимо по тих місцях, куди ми не доходили. Ну, план такий. А там буде видно. І перше, що нам попадається із весняних грибочків, це саркосцифа. Бачите? Ну, а вона вже відходить. Зараз покажу вам. О, вже все.
Воно поруч. А що там в тебе? От Ріжка теж саркасцифу знаходить. О, цікаві весняні грибочки. Але ж, друзі, з ними ми прощаємося до наступної весни. Якщо і побачимо десь ще, то вже дуже-дуже мало. Та й відходити нам вже. Якщо би і захотіли зібрати додому, посмажити, то вже, вже не то. Жека? Отже ж. О, це хто? Ворона. Ось і сонечко вийшло. Там далі, бачите, такий яр. А може там річка, ну, малесенька якась протікає, то це теж буде гарно для цих грибочків. Полюбляють вони такі місця. Ось що я й говорив, бачите, струмочок. Ну він такий полувисохший, але ж це все рівно дуже гарні ознаки того, що тут можуть бути шапинки.
Ну так, це точно.
Так, а ми до сюди ніколи не доходили.
Ага.
Ось так. Завжди цікаво, коли ходиш по незнайомим місцям. Сьогодні у нас є час погуляти. Так і зробимо. Жекері, ходь сюди! Розвідник. Тут бачите, які хащиці. Тут влітку, напевно, зовсім нічого не видно буде. Ну, я маю на увазі отак от відійти на метрів десять-двадцять і все в листях буде, зелене все. Зараз ще так видно, але Жека вон відбігає на п'ятнадцять метрів і все, його вже так не видно. Дуже гарне місця для дикого звіра ховатися тут.
Джекі, іди сюди.
Ну, вони нас чують, то стоп, вони тут є, до речі. Вони нас чують і впевнені, що уходять від нас. От і бульдоги хрюкають, ми розмовляємо, гіляки тріщать. Так, головне, щоб тут не плутанути. Бо все таке однакове, що...
Поки що, друзі, нічого. Якщо десь метрів двісті назад ми ще зустрічали саркосцифу, то тут взагалі жодних грибочків нема. Ну, подивимося. Знаєте як, друзі, коли не знаєш грибниць, о, то ми вже ходимо десь хвилин сорок. І нічого. Ну, знаєте, як може бути, а? Раз і знайшли місце. Але ж, повторюсь, ми не знаємо взагалі, є тут вони чи ні. Ну, так не будеш ходити, дивитися, то і, то і не узнаєш. Та, напевно, Ріш, давай трошечки повернемось.
То ближче до краю треба піти.
Та, ближче до краю підемо. Бо тут ми вже такі хащі залізли, а толку нема з цього. Ріша, трошки лівіше йди. Да, отак. Бо зараз ми вийдемо тут. Я... А, воно, Іріша, давай до той поляни. Бачиш? І от той поляни я якось орієнтір маю. Бо тут плутанути раз-два. Ми, друзі, програмами навігації, ну, е, в основному в горах. Що там, пользуємося. По таких лісах, ага, трутовичок. По таких лісах, в принципі, якщо і заплутаємо, то тут легко знайти. Сориентироваться, да і, ну, вийти з ліса. Ух, шміляка який здоровенний. А ось ще грибочок. Один. Та ще грибочок. Не знаю, що це таке. Ну, гарне, гарне місця для шипинки, але ж нема. Ми, якщо, друзі, не знайдемо тут по хащах нічого, то повернемось, ще погуляємо по старому лісу. Подивимось там, що.
Повернулись ми, друзі, до старого лісу, бачите. Походили тут з краєчку. Теж нічого. Ну, не знаю, може тут їх взагалі нема. А може рано ще. Обов'язково приїдемо за тиждень, днів п'ять та подивимось. Ну, а зараз походимо по цьому лісу. Подивимось, що тут. В цьому лісі, друзі, тільки трутовички і знаходимо тогорічні. Це якась стара черешня чи що, дика. Завтра поїдемо ще в одне місце. Подивимось, що там по весняних грибочках. А післязавтра все ж таки поїдемо на Буковину. Там шапинка точно вже пішла. Ну, я в прошлому відео говорив, що ми поїдемо на Буковину, але ж робота. Ну нічого. Далі ж сорокасцифа тут вже відійшла, а інші грибочки ще не пішли. Ну, нічого, почекаємо. Ми вже, друзі, підходимо, десь метрів сто залишилось. Та будемо витирати собак та їхати додому. Прогулянка чудова, і сонечко світить, і собаки набігались, та то супер. Почекаємо. Для цих місць, повторюсь, ще рано. Ну що, друзі, будемо їхати ми. А з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.